Прийшла з трьома кішечками і одним котиком. Робили стерилізацію, робили вакцинацію від сказу і робили чіпірування.
Наразі під опікою Валерії Зубчинської 27 котів та одна собака. Всі процедури тварини отримали безкоштовно, бо за них сплачено із благодійного фонду «USAVA» та фінансової підтримки «Four Paws». Наразі лише клінікою «Ваш добрий лікар» проведено понад 500 стерилізацій.
За програмою USAVA було стерилізовано близько 15-20 моїх кішок, вакциновано від сказу і чіповано.
Нікополь – місто незламних людей. Умови, в яких нині доводиться працювати українському ветеринарному лікарю, непрості.
Не буду казати, що ми бідні обездолені, ми дійсно незламні. Так, у нас було і прожили ми без світла, і без води. Без води важче, ніж без світла, напевно, що, тому що інструментарій весь, любі якісь хірургічні втручання, інструмент треба мити, треба все вимивати. Тому ми замовляли, нам привозили воду, всі відра, всі тазики, все набрано з водою. Багато інструментарія зіпсувалося, тому що приходилось дезінфікувати агресивними такими дезінфікуючими засобами.
Втім, у клініці ідеальний порядок і стерильна чистота, попри обстріли і прильоти російських снарядів.
Обстріли у нас майже кожен день, особливо вночі. В нас біля клініки при в'їзді був колись дуже гарний каштан. Був прильот, каштан взяв на себе майже всю силу прильоту, у нас повибивало вікна. В 5 ранку зняли комендантську годину, я зібрався, прибіг сюди, відкриваю двері, а в моєму кабінеті через ролету пробило цей склопакет, все скло посипалося. Обідно було так, знаєте, аж отут боляче так. Машинка згоріла вщент. 1,5 метра був прильот.
Аби допомогти незламному доброму лікарю Олексію Пушкарю і далі рятувати тварин у Нікополі, USAVA за програмою «BASED» передала медпрепарати та обладнання.
Поставили рентген. Рентген єдиний в місті. Завдяки USAVі у нас є тепер УЗД-апарат. Робимо ультразвукове дослідження. Це розхідні матеріали на стерилізацію безхатніх тварин, чіпи виділялися, вакцини, антигельмінтні, протипаразитарні препарати, антибіотики були там.
Окрім щоденних і профілактичних оглядів та лікування, вакцинації, стерилізації, в Нікополі Олексій Пушкар щодень рятує і поранених тварин.
І на рентгенівському знімку було видно, що тут є металевий предмет. Ось так він виглядав, з іншого ракурсу. Це наш котик. Так він виглядав котик. Оце в нього тут був вхід оцього уламку.
Ну, такий він після операції, отакий був уламочок. Котик, дякувати Богу, живий, хоча був дуже важкий.
Готовий рятувати тварин до перемоги України і після неї. А з підтримкою то робити в рази легше.
Коли ти сам по собі, то ти з часом починаєш втрачати впевненість в собі. А коли тебе підтримують, коли тобі телефонують і кажуть, чим допомогти, скажи, що тобі треба, ми чим зможемо, допоможемо, звертайся, то це дуже приємно, звичайно.
Допомога бізнесу, вакцинація, чіпування та стерилізація, лікування тварин, USAVA за підтримки міжнародних донорів продовжує рятувати ветеринарну галузь України, рятувати людей і тварин. Переможемо лише разом.